Всім привіт! З вас підписка, лайк. Сьогодні буду грати в. Точніше, не грати, а оглядати новий мод. Ну, не новий, він старий, який я ще до того гуляв. Мод Addon Plus. 1.4.1 фінал. Сьогодні будемо його оглядати. Так, перше. Кацапську забираємо. Вона нам не потрібна. І шрифт добавить, бо нічого не видно. Оце ось так. Та я чуть зменшить. Тільки названня цивілізації, наверное. А ні, видно. Коротше. Починаємо оглядати. Перше, кучу сценаріїв. Но в мене з'явилась нова ідея для відео. Дивіться, 1200 рік. Це у нас що? Дивіться, будемо грати за монгольське ханство. І тупо оцих всіх позабирати. Оце є, як вам така ідея позабрати? Ну, добре, давай вернемося до огляду, тому що сьогодні у нас огляд. Перше, 2018 рік — це дефолт. Та блін. Дефолт. Вибираємо spectator mode, тому що нам вже треба оглянути цей мод. Дивимося. Тут нічого не можна сформувати, а за Бразилію нічого. За Індонезію Open на США. Що багато чого можна, а за Малайзію майже те саме далі. За. Тут теж те саме. А за Чину нічого, за Гонконг. І за Макао нічого, за Китай нічого. Тут нічого, за КНДР теж нічого, за Japan, Японську імперію, коротше, там якось по-другому вона називається. За це гамно я навіть не буду казати нічого. Так, за Казахстан багато чого, за Узбекистан багатенько, тільки разок це погано. Узбеків може сформувати. А за Україну вообще оце гамно щось може. Це ще що для України нормальний сей. Во-первых, оце гамно. Содружество независимых государств. І це типа Раша. Вообще-то. Дальше. За Польщу вообще. Польщу люблять. Германію также. За Білорусь. За Білорусь, якщо хочете. Зробимо проходження за свободну Білорусь. Дальше. Ну тут дефолт, Балтія. Тут теж Балтія. О, Нозерк Ліга. Ну я це формував сам за Гренландію. Хочу за Гренландію погуляти. Ну тут, блін, от Польща. Все таке. І все таке. Дальше. Тут нічого, тут нічого, тут. Тут я дивився, можна щось формувати. Тут Бенілюкс. Тут теж Бенілюкс. О, а це що таке? Цікаво. За Іспанію Iberian Union це просто треба Португалію захопити. Це вообще ноль проблем.
Короче, мод топовий. І якщо би addon Redux був би і для слабких телефонів, то addon Redux би виграв. А так, addon+ це найпоширеніше. О, я ще забув, що тут є Ukraine, але вона не робить. Ну, коротше, друзі. Тут кучу формируєх цивілізацій. Якщо ви хочете, я у свій телеграм-канал скину ссылочку на скачку цього мода. А вообще то всім дякую за перегляд, всім пока. У мене огляди модів якісь дуже короткі. Всім пока.